Вже відео на іноземній мові не перешкода, навіть якщо ви її не знаєте. В цьому відео я вирішив розповісти вам про дуже цікаву нейромережу. Не про банальні чат джі пі ті та Midjourney, а про те, що ви точно не чули. Ця нейромережа може перекласти та озвучити голосом будь-яке відео на будь-яку мову, яка вам зручна. І це не просто генерація субтитрів. Нейромережа називається Speechify. Як вона працює? Реєструємося на сайті, потрапляємо на головну сторінку. Зліва обираємо новий проект і бачимо безліч функцій. Озвучка голосу, створення аватара, клонування голосу, дубляж. Нас цікавить транскрипція. Натискаємо. Далі потрібно зайти на Ютуб, знайти відео, що вас цікавить, на іноземній мові. Скопіюйте посилання і вставте його в поле на сайті. Вибираємо мову відео та натискаємо «Надіслати». Поки нейромережа генерує текст, попрошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Це мене ще більше мотивує робити для вас хороший та корисний контент. Коли все готово, натискаємо на відео. Ви бачите, що нейромережа розбила відео на абзаци. Ви можете залишити так або об'єднати в один текст. Потім зліва натискаємо переклад, і тут потрібно буде вибрати мову відео і на яку ви хочете перекласти. Шукаємо нашу рідну українську, і, на жаль, поки що немає перекладу на нашу мову. Спробуємо на російській, щоб вам показати, як все працює. Далі виберіть голос, яким ви хочете, щоб відео озвучувалося. Я виберу Андрія і натискаю «Перекласти». Бачите, що текст переклався. Це також добре, бо можна його скопіювати і перекласти на нашу мову. Але давайте почуємо, як переклався голос.
Можете ли вы поверить, что все эти видеоролики или анимации, которые вы сейчас смотрите, созданы на основе всего лишь одного входного изображения? Да, это возможно.
Я думаю, що дуже круто вийшло, а ви як вважаєте? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де я щодня ділюся новинками з нейромереж та своїм досвідом в Ютубі. Успіхів вам, до зустрічі в наступному відео.